Виконуємо номер 10.15 із підручника «Геометрія 8» та номер 18.15 з підручника «Математика 8. Інтегрований курс». Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2025 рік. У трапеції ABCD АД дорівнює 30 см, БЦ дорівнює 12 см. Основа. А точка Е і Т середини АБ і АЕ відповідно. Через Е і Т проведено прямі, паралельні АД. Знайдіть відрізки цих прямих, що містяться між бічними сторонами трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. У нас АБЦД трапеція, АД у нас 30 см, БЦ 12 см. Е середина АБ, Т середина АЕ. ЕН і ТК паралельні до АД. Потрібно знайти ЕН і ТК. Оскільки Е середина АБ і ЕН паралельно до АД, то за наслідком із теореми Фалеса, якщо паралельні прямі перетинають дві дані прямі та відтинають на одній із них рівні відрізки, то вони відтинають рівні відрізки і на другій його стороні. Тоді і N буде середина CD. Запишемо це. Оскільки Е середина АБ і ЕН паралельно АД, то за наслідком з теореми Фалеса СН дорівнює ДН і N середина СД. Тоді ЕН середня лінія трапеції А, Б, С, Д за властивістю середньої лінії трапеції ЕН паралельно до АД і БЦ і дорівнює їх півсумі. ЕН дорівнює 1 друга помножити на АД, додати БЦ. І це буде 1 друга, 12 додати 30, 42. 42 ділимо на 2 буде 21 сантиметр. А тепер розглянемо трапецію АЕНД. У нас ЕН паралельно АД, АЕНД трапеція. АД паралельно ЕН за умовою. Також Т середина АЕ, АЕ і знову ж ЕН паралельно до АД. Тоді за наслідком з теореми Фалеса НК дорівнює ДК і К середина НД. ТК середня лінія трапеції АЕНД. ТК середня лінія трапеції АЕНД за властивістю середньої лінії трапеції ТК дорівнює 1 друга ЕН додати АД. І це буде 1 друга ЕН 21 додати АД у нас 30. Маємо 1 друга помножити на 51, це 25,5 сантиметрів. І записуємо відповідь.
У нас спочатку ЕН стоїть питання, тому ЕН у нас 21 сантиметр і 25,5 сантиметрів. Номер 10.5 із підручника Геометрія 8 та номер 18.5 із підручника Математика 8 виконано.